Отже, JDoodle – це середовище, де ми зможемо створювати проекти, хмарні проекти різними мовами, різними засобами розробки. І ці проекти ми створювали, ми їх розповсюджували. Але питання, як їх переглянути? Які проекти ми створювали? Як можна повернутися до якогось проекту, над яким ми працювали раніше? З вами Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Давайте ми відкриємо JDoodle. І традиційно от у нас є така от стартова сторіночка, назвемо її так. Ну, пропозиція про вхід відхилена, бо кукі спрацювала. І я вже використовую свій обліковий запис. Отже, для того, щоб почати кодувати, ми натискали на оцю кнопочку, і, як не дивно, для того, щоб відкрити наш уже існуючий проєкт, нам також на цю кнопочку Let's Code треба натиснути. Але ми не будемо створювати новий проєкт, і тому от сюди мову розробки ми вписувати не будемо. Ми з вами клікнемо по цьому непомітному на перший погляд елементу керування Open My Project. То це якраз цей елемент керування і призначений для того, щоб подивитися, які в нас проекти були, і відкрити той чи інший проєкт. Тобто все, що я створював, використовуючи цей обліковий запис, все у мене воно тут є. От. І для того, щоб якийсь конкретний проєкт відкрити, нам потрібно, ну, власне кажучи, у тому рядочку, де цей, ця назва проєкту записана, ось, наприклад, у цьому рядочку, так, нам потрібно подивитися праворуч, і тут у нас є елементи, які дозволяють відкрити цей проєкт, така от стрілочка із квадратика. Ну і видалити цей проєкт також можна. Ну, ми розглянемо обидва способи, да? Як видалити проєкт і як відкрити проєкт у іншій вкладці. Ну, давайте почнемо з того, як видалити проєкт. Ось, наприклад, цей проєкт First і три W нам не потрібен. Натисну на сміттєвий бак. Питання, чи я дійсно готовий видаляти, бо відновити не зможу. Тисну Yes. І все, його в списку моїх проєктів нема. Тобто видаляти просто, але треба підвищена увага при видаленні, бо відновити видалений проєкт ми не зможемо. Окей. Ну, а тепер давайте спробуємо відкрити файлик якогось існуючого проєкту. До речі, ми бачимо, що тут по сторінкам можна гортати, так? От, все дуже просто. Натискаємо на квадратик із стрілочкою, яка з нього виходить, і цей проєкт відкривається. Ось, будь ласка.
Ось таким чином. Тобто це не складно. З іншого боку, у нас є інший засіб. Коли ми попрацювали з цим проєктом і хочемо перемкнутися до іншого проєкту, ми також можемо це зробити. І для цього використовуємо оцей елемент, який показує нам, під яким обліковим записом ми зараз працюємо у середовищі, у середовищі JDoodle. І коли ми клікнемо на першу літеру свого імені, то у нас буде можливість там попрацювати із сервісами, які надає це середовище, а нам потрібно дашборд. Дашборд – це от перелік всіх можливостей у такому от вікні, не у, у вигляді спадного списку, а у віконечку на сторіночці. От. І, звичайно, що My Projects – це якраз те, що нам потрібно, бо ми тут побачимо, знову ж таки, перелік усіх наших проєктів, і якщо раптом їх дуже багато і шукати складно, ми можемо навіть використати пошук по мові розробки. І побачимо, що кількість проєктів зменшиться суттєво. От. Ось таким чином. Ну, я гадаю, що це не так уже і складно. І сподіваюся, що було все зрозуміло. А з вами був Volodymyr Bondarenko. І до наступних зустрічей. Бережіть себе.